За садовими доріжками, незалежно від того, з якого матеріалу вони зроблені, потрібен ретельний догляд, зокрема, потрібно регулярно їх очищати. А все тому, що скупчення бруду, моху, лишайників і снігу може погубити навіть найнадійніше покриття, відбілюючі засоби. Навіть якщо регулярно підмітати доріжки, видаляти з них бруд, з часом камінь або бетон все одно починає вбирати її, відновити колір, а також знищити рослинність і підкреслити структуру поверхні допоможуть спеціальні відбілюючі і чистячі засоби. Підбирати їх потрібно в залежності від типу матеріалу. Перед першим застосуванням рекомендується спробувати засіб на невеликій ділянці. Це дозволить зрозуміти, як саме потрібно використовувати засіб і оцінити результат, тобто ефективність. Ручне очищення. Очистити садову доріжку допоможе ручна механічна чистка з використанням миючих засобів і жорсткої, наприклад, металевої щітки. В якості миючого засобу можна вибрати рідке мило або безфосфатний пральний порошок. Це ефективний спосіб чищення, але зручний він тільки в тому випадку, якщо територія, що вимагає уваги, невелика, а забруднення незначні, міні-мийка. Якщо потрібно видалити не тільки поверхневу бруд, але і застарілі плями, вапняний наліт або сміття в стиках, то краще використовувати міні-мийку високого тиску. Вона подає натиск води під високим тиском, який буквально вибиває всі забруднення з поверхні. З її допомогою можна впоратися навіть з мохом, однак є ризик, що з стиків і поглиблень буде вимитий пісок. Садовий пилосос. Цей пристрій має такий же принцип роботи, як і побутовий пилосос, але його конструкція трохи змінена через специфіку використання. Садовий пилосос всмоктує все сміття і подрібнює його, може ефективно очищати шви від бруду. Є ручні, ранцеві, колісні і навісні пилососи, які відрізняються між собою не тільки конструкцією, але і потужністю. Є відмінності їх джерелі живлення, можна придбати акумуляторний, бензиновий або електричний пилосос. Бензиновий відрізняється підвищеною потужністю, маневреністю і здатністю впоратися з великими ділянками гербіциди. Такий спосіб очищення доріжок можна поєднувати з іншими, оскільки дозволяє позбутися тільки від бур'янів і моху. Для цієї мети рекомендується вибирати гербіциди суцільної дії, наприклад, торнадо. Вони знищують всю рослинність на садовій доріжці. Після обробки бур'яни висихають разом з корінням, вам залишиться тільки прибрати їх.